Цей номер називається «Кухня» і є складовою частиною нової програми Запорізького державного цирку «Зимові візерунки». Номер виконує сім'я Сильянових, і він вже є класикою для жонглерів.
Ми цей номер працюємо вже давно, і я ще маленька була тоді, я не пам'ятаю, мабуть, років чотирнадцять, зараз за тридцять вже. Цей номер мама працювала ще й задовго до мене. Дуже подобається, коли аплодують. Це дуже приємно, коли сміються люди, посміхаються, коли аплодують, і це заряджає енергією дуже. Чекаємо аплодисментів від зрителів.
Сподіваються принести позитивні емоції глядачам і подружжя Сацьких. У житті вони Олександр та Олена, а на сцені перетворюються на Леона та Кнопочку. Олександр розповідає, що такий дует став можливим, коли двадцять років тому він запропонував дружині працювати в парі. Зараз же в рамках програми подружжя підготувало новий номер, який передбачає більше комунікацій з глядачами. Проте деталі номеру – секрет, каже Леон.
А це секрет. <laughs> Це секрет для глядача. Хай приходить і дивиться на нашу виставу. У нас дуже багато чого цікавого, гарні номери, репризи. У нас взагалі чудова програма, створена в таку погоду, в таку негоду, з тією війною, але працюємо, стараємося. Гарного настрою глядача, для якого ми будемо старатися це <laughs> робити, щоб у нього був гарний настрій. Також, щоб не було тривог і щоб було мирне небо над головою.
Родзинкою програми стали дует гімнастів «Елмакс» – шістнадцятирічний Максим та дванадцятирічна Єлизавета. Артисти зізнаються, готувались довго, адже один з номерів включає надскладний трюк.
У нас сьогодні буде два номери. Ми першим номером виступаємо у повітряному кільці та виконуємо надскладний трюк вис у зубах. Та буде ще другий номер, називається він «Пара Адажіо», де ми виступаємо на підлозі і теж виконуємо трюки.
Готувалися ми довго, ну майже все життя. У нас цей номер вироблюється, і зараз ми готові виступати.
Директорка цирку Тамара Зубко розповідає, артисти працюють попри усі несприятливі умови. Це і погода, і епідемія, і нестача артистів. Проте навіть у такій ситуації всі намагаються створити унікальну програму та номери, які було б цікаво дивитись і до яких хотілося повертатися знову. Намагаються ставити і ті, які є дефіцитними.
Дуже в великому дефіциті.
Це номери з тваринами. Їх практично немає в Україні. З розумілих е, причин ми не можемо запросити, як ми запрошували, і мад'ярів приїжджали із слонами, і бразильці приїжджали, італійці приїжджали, білоруси приїжджали. Ну, шик, модерн, красота. А зараз ми випускаємо кожен раз продукт, наш український продукт, з наших артистів.
Молоді артисти викладаються на повну. Все, аби запоріжці та гості міста мали можливість відволіктись та розслабитись хоча б на декілька годин.
Ми все зробили і робимо для того, щоб глядач, який прийшов до вистави, щоб вони на цей період, на ці дві години поринули у світ позитива, у світ посмішки, у світ добрих емоцій. Е, трошки позбулися того тягарю тих обставин, які мають місце навкруги в нас. Це мені, знаєте, нагадує, як острівочок такий добра. Все, що ми намагаємося робити, те ми робимо.
Тож артисти запрошують глядачів на нову виставу «Зимові візерунки», аби в холодну лютневу пору зарядитись теплом та позитивом. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.